Всім привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас є розпаковка. Ну, сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Зараз у мене немає світла. Ось. Тому давайте не будемо затягувати. Давайте одразу виберемо пакетики, які мені потрібні. Ось ці от блакитні сердечка будуть означати тепер, які ми будемо брати пакетики. Ось, і у нас є новинка. Це персонаж з мультфільмів. Зараз я розкажу, які ось тут є мультфільми. І одразу давайте я витягну любий. Я вибрала "Хоробре серце". Ось, і тут залишилось "Дракон бажань", Покахонтас, "Красуня та чудовисько", "10 життів", "Бажання", "Крижане серце", Аладдін, Білосніжка, Золушка, Мулан, Ваяна і Рапунцель. Ой, він тут такий пухкенький. Ось тому ви пишете просто назву мультфільму, який вам тільки що я сказала. І я буду розуміти, що це із колекції персонажі з мультфільмів. Так, із питання-відповідь ми закінчуємо. Далі колекція зілля, зелененький пакетик. Christmas гірляндочки. У нас є ще. І зілля для у нас залишилось рожевий та коричневий. Із колекції Christmas шарфік, ялинка, шапочка, сніжинки, подарунок і просто сама назва. Так, із колекції "Ім'я", перша частина, попросили третій, але третього у нас немає, залишився п'ятий, перший і четвертий, тому давайте візьмемо четвертий. У нас залишилось номер 5 і 1. Це із першої частини "Ім'я". Із колекції, так, беремо нашу фігнюшку. Із колекції Пушин червона сніжинка. У нас залишилась ялинка і жовта сніжинка. Із колекції пара номер 3. Я мішала, тому ось наш пакетик. Від 1 до 3. Сквішмеллоу попросили не відкривати, тому тут останній пакетик. Із колекції Новий рік сніжинки. У нас залишилось останній пакетик із колекції Новий рік. Ну, сніжок, це понятно. У нас тут ще на два відео.
І друга частина колекції ім'я синенький. Ось синенький. У нас є зелений, боже, чорний, помаранчевий номер 2 і 1, помаранчевий номер, ой, по, червоний номер 1 і 2, і фіолетовий також номер 1 і 2. І давайте приступати до розпаковки наших пакетиків. І давайте відкриємо на цій колекції, яка у нас найперша. Так, це Новий рік, перша колекція. З мікрофоном я більше не буду знімати, тому що мені зовсім не подобається, як я там говорю. Так, ми відкрили наш пакетик і нам випав ось такий от пряничок з молочком. І не забувайте те, що із колекції Новий рік у нас ще будуть повторки. Ми їх також будемо відкривати. В одному відео ми їх відкриємо просто всі, тому що зараз у мене впало. Я дістала нашу наліпочку, бо вона впала. Так. Вона під номером 10. Я не пам'ятаю, чи казала це я. Опа, ля. Ось сюди от. Далі у нас колекція пара. Тому гортаємо. А де наша пара? Ой, вона на початку десь, так? Ось. Буду відкривати в тому порядку, як лежать наші пакетики. Тут сміття. Так, і яку ж ми пару сьогодні закінчуємо? Та-да-да-да! Ми закінчуємо пару під номером 2. Забула вже. Ось такий от суші нам попався. Так, зараз я відклею його. Номер 2. Далі колекція ім'я, друга частина. Гортаємо. Ось ім'я 2. Відкриваємо наш пакетик. Моя найулюбленіша колекція. Бем. І нам попалось ось таке ім'я. Цвіточок, лапка і чорний цвіточок. Думаю, ось сюди поміститься, ось так от зроблю. Чи, ну, якось ось так от зроблю, щоб не виглядало з каталожика. Ну, трішки залізе на інше ім'я, але я думаю, нічого страшного, якщо трішки. Зараз я його розгадаю. Це було ім'я Ася. Далі колекція Пушинчик. Ні, ой, мені кажуть те, що наступна колекція у нас Пушин.
Ось наш пушинчик. Відкриваємо. Так. Давайте відкриємо наш пакетик. Ось. Давайте сніжинку приклеїмо. Подивимось, під яким номером, і приклеїмо сніжиночку. У нас ось такий от пушинчик в шарфіку під номером 7. Ось сюди давайте приклеїмо сніжиночку якось. Ось так от. І давайте зараз я приклею. Так, закриваємо клей і йдемо далі. Далі у нас сніжок, тому гортаємо на ось цю сторіночку і дістаємо нашого одного сніжка. Все, тут ще один сніжок є. І нам попався ось такий сніжок спасибочки. Я, кстати, дуже вам дякую, те, що у вас аж 74 моїх підписничків. Я дуже вам дякую. Ви молодці мої. Але б я хотіла, чи досягнемо ми ціль до нового року 100 або хоча б 85 підписників. Я знаю, це складно, але, будь ласка, заради мене. Ось, тому, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Якщо ви зможете, то давайте назбираємо 100 чи 85 підписників до нового року. Далі у нас колекція фінюшка. Гортати аж на самий початок, але ось я її вже знайшла. Дістаємо. Так, і я дістала багатенько. У нас є зірочка, у нас є одиничка, у нас є музичка. І ось такий значок. Зараз я все це приклею. Так, я вже приклеїла на ось цій сторінці. І далі у нас колекція ім'я, перша частина. Знову гортати у самий кінець. Але я її знайшла. Ось наша колекція. Зараз я сміття. Ось наш пакетичок. Також моя улюблена колекція. Давайте відкриваємо. Ой, так. Ось таке от ім'я. Давайте його приклеїмо. Зараз також розгадаємо. Давайте ось сюди. Ось сюди наверх. Зараз його розгадаємо. Ой, забула показати. Тут чорна квіточка, потім червоне око і. Як воно називається? Квіточка.
Так, і нам випало ім'я Яна. Далі у нас колекція Christmas. Ой, We wish Merry Merry Christmas, we wish Merry Merry Christmas. Так, далі. Відкриваємо. Бачите, залишається ось такий розуватий відтіночок. Ось трішки видно, я сподіваюся вам. Я не бачу. Зараз спробую. Ось трішки, бачите, розуватий відтіночок є. На пакетиках я трішки в шоці. Ой, я хотіла б зберегти, і ми його збережемо. Ось таке з гірляндами. Тому що це гірлянда сюди. Ну, тут, звісно, сердечко, але я його хочу зберегти. Нам попадається ось такий от олень Руді. Ну, є такий олень Руді, вроді начебто, з червоним носком. Він під номером 5, ось такий от гарненький. Біля котика нашого, кстати. Ось тут. Ось так. А далі у нас колекція зілля для. Ну, вона недалеко. Нам ще на першій сторінці жодне зіллячко не попалось. Ну, давайте відкриваємо, дивимось. Бем. О! Вона прям вилітає. Так. Ось таке от зілля жовтеньке. Зараз я давайте подивимось, під яким воно номером. Воно під номером 1. Це зілля віри для Дарини. Давайте його приклеїмо. Ось так от. А далі у нас колекція питання-відповідь. Зараз ми прогортаємо. Де наша колекція? Де наша колекція? Питання-відповідь. А, вона начебто перед пушинчиком нашим. Так. Я знову забула написати номерочок 7. Давайте відкриваємо. Давайте я збережу цей пакетичок наостанок. Якось зараз відкрию. Я зберегла трішки. Ось, ну, ось так от, ну, більш-менш я зберегла. Так, наше останнє питаннячко. Розкручуємо ось тут. Так, що б вибрала, зиму чи літо? Не знаю, для мене дві пори року дуже прекрасні, тому що літо можна купатися, їсти морозиво досхочу, немає уроків. А взимку багато свят, подарунки, мандаринки. Мені це дуже подобається, тому я вибираю і зиму, і літо, тому що для мене це дві прекрасні пори. І наша новинка.
Відкриваємо. Персонажі з мультфільмів. Ось тут аж 21 сюрприз, але пакетиків набагато менше. Ось такий от у нас тут мультфільм «Хоробре серце». Відкриваємо, але це не так. Там будуть другі мультфільми, і зразу кажу, я це не малювала. Зараз я знайду насічку. Одразу кажу, цю колекцію я робила недавно. Ось я не знайшла насічку, тому відкривала канцелярським ножиком. І нам одразу випало два сюрпризика. Так. Нам випав Абу із Аладдіна і Паскаль Хамелеон із Рапунцель. А це бібізянка. Так, дивимось під номером 12 та під номером 20. Цю колекцію я робила недавно, але вже забула, де і хто. Так, відклеїмо нашого Абу. А, дивіться, як воно просвічується в шоці. Наш Абубу. І давайте Паскаля. Спочатку ось так от. Ну, так, і ось так от. Кружочок знімаємо, називається. Так. Паскаль номер 20. У нас є дуже велетенський сюрприз. Ой, останній дуже великий. Так, ну а на цьому все. Я буду далі робити вам новиночку. У мене є ще дві, але я їх не намалювала, сразу вам кажу. Так, у мене будуть деякі такі колекції, які я не малюю, тому що зараз немає світла, погано все видно. Ось я нічого не малюю. Ну а на цьому все. Всім пока-пока.